Армовані гальмівні шланги на мотоцикл Africa Twin сімсот п'ятдесят. Передній контур. Рідні шланги йдуть з трійником. Цей комплект, тут два комплекта, один в чорному кольорі, один в синьому, зроблені з перемичкою через колесо. Один шланг від гальмівної машинки йде на правий супорт, а від правого супорта перемичкою через колесо з правого на лівий супорт. Короткий шланг – це той шланг, що йде перемичка через колесо, він має два локатора. І довгий шланг, який йде від гальмівної машинки до правого супорта. Для такої схеми потрібен подвійний банджо-болт, який на правому супорті буде з'єднувати два шланги. Ці шланги, цей шланг від гальмівної машинки до правого супорта трошки довший, тому що власник ставить проставку на руль, тому цей шланг має бути довший, щоб не було натяга. Нагадуємо, що ми можемо виготовити як стандартні шланги для будь-якої гальмівної схеми з трійником, обидва шланги від гальмівної машинки або з перемичкою через колесо. Можемо виготовити нестандартні, якщо потрібно подовжити або замінити якийсь фітінг. В наявності фітінги під болт М вісім, М десять, М дванадцять, кути різні від дев'яноста до рівного, в любому кольорі. Звертайтесь, ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.